Лікарі стверджують, люди хворіють протягом усього року. Втім, восени кількість вірусних захворювань стрімко росте, особливо серед дітей. Серед головних причин – температурні зміни. Світлана – мати школярки. Жінка говорить, на імунітет її дитини впливають не лише погодні умови, а також події у житті. Зокрема, нещодавна евакуація та початок нового навчального року.
За останній місяць моя донька перехворіла один раз на О Р З у легкій формі. Ми п'ємо вітаміни, гуляємо на свіжому повітрі, намагаємося правильно харчуватися. Ми робимо щеплення згідно календаря профілактичних щеплень, тому що це дуже важливо для імунітету дитини, який зараз формується.
Вакцинація сьогодні дійсно є чи не єдиним методом для захисту власного організму. У Дніпрі роблять щеплення від ковіду у дванадцяти центрах вакцинації.
Я піклуюся про здоров'я своє і тому звернулася до свого сімейного лікаря, і він мені порадив зробити вакцинацію. Я прийшла на вакцинацію.
Наш центр обслуговує близько сімдесяти трьох тисяч населення в нашому районі, і за підрахунками нашого статистичного відділу щеплення зробило близько тридцяти восьми тисяч.
Вакцинація попереджує важкий перебіг захворювання. Це особливо стосується пацієнтів високої групи ризику, говорять лікарі.
Це, наприклад, літні пацієнти за шістдесят п'ять, які мають хронічні захворювання, які в минулому перенесли ковід дев'ятнадцять і мали тяжкий перебіг, мали госпіталізації, пневмонії. Це пацієнти онкохворі, вони теж належать до високої групи ризику. Це медичні працівники, які постійно контактують.
Лікарі додають, восени особливо важливо дотримуватися збалансованого харчування, активного способу життя. Немало важливим є повноцінний сон. Ні в якому разі не треба займатися самолікуванням, а з усіх питань власного здоров'я радитися з сімейним лікарем. Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, ДніпроTV.